Наші потужності набагато збільшились, величезний скачок. Попереду ще більше заводів. Люди вкладають гроші і продовжують вкладати. Єдина можливість сказати просто фермеру: давайте видавай на переробника, ну, неможливо. Ми, як комітет податків і зборів, повинні, у нас є можливість вводити мити. Ми повинні вводити мити для того, щоб ми перероблювали. І дані правки призведуть не до того, що там в нас в країні буде як там тема прорив. Прориву не буде. Буде збільшення конкуренції, бо ми виходимо на нові ринки, ринку шроту. І там також не все буде гаразд. Нам треба також конкурувати. Але, ну, це додана вартість. І вона буде величезна. Ми хочемо підтримати людей, які вкладають гроші. Ми дивилися, чи буде це одна компанія, чи їх велика кількість. Багато відкриваються виробничих потужні, Астарта відкривається, відкривається Мироновський хлібопродукт, Епіцентр, Кернел. Я дуже дякую людям, які вкладають і вірять. Для того, щоб у них була сировина, ми повинні вводити мито.